Біографія Лесі Українки виконала студентка 11 Д групи Владислава Куделя. Лариса Петрівна Косач народилася 25 лютого 1871 року в містечку Новоград-Волинськ. Батько Лесі був дворянином, а мати була відомою українською письменницею. Леся не закінчила жодної школи, тим паче університету. Здобула домашню освіту від батьків, родичів, приватних вчителів, але була настільки розумною, що навчилася читати в 4 роки. 1907 року Леся вийшла заміж за Климента Квітку. Похорон письменниці проходив під наглядом жандармів. Труну Лесі несли жінки. У 19 років написала перший підручник про історію східних народів українською мовою. Найвідоміші твори письменниці – це «Контраспамсперу», «Сон», «Слово чому те не тверде, як криця», «Касандра», «Лісова пісня» та багато-багато інших. «Лісова пісня» була написана в липні 1911 року, коли Леся Українка перебувала на Кавказі для лікування.
Не журись за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю. Стане початком тоді мій кінець, будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі, сумні. Радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них. Шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутним морозом із вітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще я тут на провесні вигравав. Мрії збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю!
Померла 1 серпня 1913 року через туберкульоз кісток і суглобів. Пам'ятники Лесі Українки є як і в Україні, так і за кордоном. Зображення на банкноті номіналом у 200 гривень, ювілейна монета, школи та премії. Дякую за увагу!